Впевнена перемога на рідному полі. Футбольний клуб «Буковина» у суботу, тридцятого березня, вдома у рамках другого етапу першої ліги грала з командою з Чернігова. Вперше з дві тисячі двадцять першого року жовто-чорні провели домашній матч у Чернівцях із глядачами. На стадіоні побувала і наша знімальна група.
На стадіоні «Буковина» у суботу, тридцятого березня, вперше за кілька років панувала справжня футбольна атмосфера. На матч «Буковина-Чернігів» вболівальників допустили в обмеженій кількості, та шанувальників футболу після довготривалої перерви зібралося чимало.
Класно, добре дуже, гарно.
Гра досить, досить цікава. Е, бажаємо їм перемоги в майбутніх іграх і також чекаємо на наступні матчі, які будуть не менш цікавішими, нам здається.
Будете ходити на всі матчі Буковини?
Білети куплені наперед уже.
Дозвольте подякувати команді в першу чергу за самовіддачу. На другій позиції зараз у нас виходить реалізація моментів. Але попри те, бачите, сьогодні то, що створили, не все забили, але завжди в першу чергу перша задача для нас в даному випадку це забити на один більше, ніж суперник, а ми забили сьогодні чотири. Вітаю команду.
Підтримка вболівальників стала одним з вирішальних факторів у результаті гри, каже головний тренер чернівецької команди.
Дякую нашим Збройним силам за те, що дали нам можливість і дають нам можливість грати в футбол, проводити чемпіонат. Дякую нашим вболівальникам. Зовсім інша атмосфера. Ми розуміємо, для кого ми граємо. Футболісти не зупиняються ні при якому рахунку. Я дуже задоволений самовіддачею.
Сьогодні була просто чудова атмосфера, коли вболівальники на, на стадіоні, ми чувствуємо їхню підтримку, вони нас гонять завжди, і ну, це, це дуже здорово.
Протягом всієї гри Буковина переважала на полі. На дев'ятій хвилині капітан Чернігова Кирило Кривобороденко відкрив рахунок на користь чернівчан, забивши гол у власні ворота.
В першому таймі нам трошки не то, що там допомогло, але у суперника була червона карточка. Ми в більшості грали, создали дуже багато моментів. І я думаю, що закономірний, ми могли ще більше забити голів. Ну, рухаємося далі.
У другому таймі жовто-чорні забили три голи. На п'ятдесят третій хвилині реалізував момент нападник Буковини Данило Гончарук. На шістдесят дев'ятій та вісімдесятій хвилинах Андрій Андрійчук зробив дубль. Гра завершилась з рахунком чотири нуль.
Я задоволений футболістом, ще раз говорю. Ми просто прибудувалися трошки інший футбол, але ті футболісти, які по своїм позиціям грають, вони виконують, ще раз, вони виконують ті моменти, але ж ми знаємо, що зараз сучасний футбол потребує універсальності, да, і ті футболісти вони зараз доказують. Я ж кажу, що у нас є солдат, який в тридцять три роки стає універсальним гравцем, тобто він заходить в середину, грає восьмерку, грає шестерку, грає Десятку, тобто ці футболісти, ми дивимося, що ну, в тридцять три можна грати і треба грати, і рухатися вперед. Тобто вік футболіста не обмежений, і ми не дивимося в паспорта, ми просто дивимося на якість футболістів.
Це вже друга поспіль перемога жовто-чорних. Нині футбольний клуб «Буковина» посідає першу сходинку в турнірній таблиці серед команд першої ліги «Група вибування». Наступну гру чернівчани зіграють п'ятого квітня на виїзді з командою «Кремінь». Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.